Здравствуй, літо, маєш візу і всього одну валізу. Тож зустріну тебе радо на порозі свого саду. Смакуватиму весь день сите тіло черешень, стиглі шапочки малини, даруватиму жоржини, що ростуть і тут, і там, любим друзям й ворогам. Літній сад, немов едем, натовп гордих хризантем, он троянд стрункі моделі, а на сонячній тарелі сплять оранжеві морелі. Чи павук в прозорій сіті антикварному саду має даму на приміті, павучиху молоду, дрібнооку, ще й руду. Зазирає бусол тато у болотяне свій чадо, а ромашки при дорозі на квітчастім перелозі, величаво взявшись в боки, поглядають жовтооко. Зустрічайте літо радо на порозі свого саду.